Добрий день! Поговоримо про те, як вирішувати проблему дітям, які мають виключно телефони або планшети, для того, щоб організувати рух ну, в будь-яких проєктах. Якщо ви подивитеся на цей проєкт, він заключається в тому, що наша мавпочка має пригати вверх при натисканні кнопочки «Пропуск» або йти вліво і вправо, якщо натискаються відповідні кнопочки там на деяку кількість пікселів. Отже, при запусканні ми пригаємо або пересуваємося. Як же вирішити проблему тоді, коли діти не мають комп'ютера, ну і, звісно ж, клавіатури? Я розв'язую цю проблему таким чином. Спершу додаю із вже готової бібліотеки спрайтів отаку кнопочку. Ми її ставимо десь у 30%, або діти підлаштовують саме під свій формат, коли, ну, щоб можна було перевірити, коли на повний екран відкривають на своєму телефоні, ви бачите отут ось кнопочку. Цю кнопочку розташовуємо там, де зручно, там, де вона не заважає самому сценарію, і переходимо до образів. Саме в образах варто намалювати, куди буде рухатися мавпочка, да, за натисканням цієї кнопочки. Отже, ми малюємо стрілочку зазвичай. Стрілочку малюємо до серединки. Далі виділяю оцей фрагмент, копіюю, вставляю і відображую відносно вертикальної вісі. Далі сполучаю два об'єкти і домальовую знизу пряму, закриваючи нашу стрілочку. Залишилося тільки її зафарбувати. Вибираю колір, який буде контрастним до нашої стрілочки, і зафарбовую саме цей об'єкт. Далі виставляю приблизно хоча б по центру, ну, таким ось чином. Тепер нам видно на екрані, куди дивиться кнопочка. Далі нам потрібно підлаштувати натискання цієї кнопочки. Для того, щоб за натисканням одного спрайта рухався якийсь інший, прийнято брати такий спосіб, щоб пов'язати два спрайти. Ми будемо обирати саме подію натискання, але будемо передавати повідомлення нашій мавпочці, щоб вона щось там робила, отримуючи його. Отже, при натисканні на цей спрайт, коли спрайт натиснуто, нам потрібно оповістити. А що саме оповістити? Треба сказати, вказати напрямок руху вверх. Оповістили. Де ж ми будемо отримувати це повідомлення? А повідомлення ми отримаємо саме в тому спрайті, який має рухатися. Отже, коли я отримую Вверх. І тут у нас треба знайти ту команду, яка саме буде відповідати цій дії, да, точніше дію, яка відповідає цій команді. Отже, у нас дія, коли натиснуто пропуск, змінити Y на 10, тобто підняти нашу мавпочку. Ми просто дублюємо цю команду і підставляємо до нашої події. Все те саме треба зробити і з іншим спрайтом, а точніше двома. Ми дублюємо цю кнопочку, виставляємо в ту позицію, яка нам зручна, йдемо до образів, вибираємо стрілочку, повертаємо її в ту сторону, в яку буде рухатися наш об'єкт. Далі вибираємо, коли спрайт натиснуто, оповістити, і вже ми пишемо праворуч, тобто куди ми будемо повертати, натискаємо гаразд. І тепер ми до нашої мавпочки вибираємо подію, коли я отримую праворуч, саме команду при русі праворуч нам потрібно додати. Ну, все те саме ми робимо до наступного спрайту, який підставляємо. В образах змінюємо напрямок і в коді вибираємо інше повідомлення ліворуч. Натискаємо гаразд. І в мавпочці, звісно, отримуємо ліворуч і беремо цю команду. Отже, тепер, коли ми натискаємо на зелений прапорець, наша мавпочка як рухалася кнопочками на клавіатурі, клавішами, так вона буде і рухатися за натисканням того чи іншого спрайта. От, будь ласка, дивіться. Тобто діти можуть працювати і на телефоні, і на планшеті, керуючи об'єктом, натискаючи на додаткові кнопочки, які є у нас на екрані. Отакий нехитрий спосіб. Дякую за увагу!